Це вже моя третя машина відгружається, яку я особисто супроводжував туди. Друга машина — це доску ми везли на бліндажі, на окопи хлопцям.
Я отримав сьогодні, вірніше вчора, список, який, на жаль, містить такі речі специфічні, які ми, волонтери, можливо, ну, для нас дуже складно це все організувати. Загальна вартість цієї заявки десь досягає до півмільйона гривень. Я звертаюсь до органів влади, і в мене, ну, скажімо, і кричу вам СОС, допоможіть, будь ласка, нам. Тому що якщо ми зараз не виділимо, ви не виділите ці кошти на збереження життів цих хлопців, то завтра сюди прийдуть груз 200, і вам прийдеться в 10 разів більше заплатити цим сім'ям погибшим. Особливо це стосується військової прокуратури. Налагодіть якийсь механізм, щоб волонтери мали доступ до тих коштів, які лежать на рахунку Міністерства оборони і не використовуються.